Вітаю! У студії телевізійних шкільних новин їх ведуча Солоненко Олександра. В ефірі спеціальний випуск. Наразі тривають канікули, проте шкільне життя не спиняється. Наша школа скрізь передова, в дисципліні перша і в навчанні. Все це правда, непрості слова. Були спартакіади і змагання, олімпіади, успіх і хвала. В самодіяльності ми теж встигаєм. Та й перемога поміж нас живе, тому і першою ми школу називаєм. І сьогодні вас у цьому переконає наш спеціальний відеопроект «Перехрестя семи доріг».
Стежки-стежки мереживом снуються, немає їм ні початку, ні кінця. Вузькі, широкі, всі в одну зіллються, в оту дорогу, що звемо життям. Школа – символічне перехрестя, до якого сходяться перші життєві стежки. І саме тут допомагають обрати із усіх семи доріг одну – свою, заповітну. Історія Любимівської середньої школи розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. За шістдесят два роки школа випустила у світ не одне покоління юнаків та дівчат, яким є чим пишатися. В її історії назавжди залишаться імена педагогів, які визначили її долю. Освітянська нива вчасно засівалася, доглядалася, а врожай на ній збирає час і життя. Сьогодні тут працює двадцять два випускники різних років. Вони продовжують традиції мудрих наставників, які залишили шкільний причал, щоб дати відпочинок своєму неспокійному серцю. Говорячи про вчительську родину, завдячуємо тим, хто передавав шкільні традиції із року в рік. Звичайно, нашим найстаршим і наймудрішим учителям, які більше тридцяти років віддали школі.
Вони працюють у школі і сьогодні. Скільки дитячих сердець пройшло через їхні турботливі руки, скільки випускників на їх рахунку. Про людей, що несуть знання, говорять, вони освітлюють інших, бо носять у собі сонце. Ці слова про нашу працьовиту сім'ю вчителів, які з зернини добра і справедливості вирощують душу людини, із цеглини знань складають розум. Традиції та здобутки своїх попередників продовжує сьогодні творчий колектив учителів Любимівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів дошкільного навчального закладу номер один. Лілія Петрівна Жак теж виховувалась на традиціях нашої школи. Пройшовши шлях від першокласниці до директора, вона з командою однодумців очолює професійний колектив сьогодні. Креативність, небайдужість, цілеспрямованість, відповідальність – ось ті якості, які допомагають сучасному директору вивести школу на вищий рівень розвитку. У школі створені всі умови для удосконалення професійної майстерності. П'ять методичних об'єднань школи – це команда однодумців, які активно включаються в усі освітні модернізаційні процеси. Особлива гордість школи – її юні спортсмени. Наша команда, очолювана вчителем фізичної культури вищої категорії Малишенком Анатолієм Петровичем, вже десять років поспіль виборює першість у районній спартакіаді. Усі стежки від шкільного порога. Початок усіх професій у шкільному класі. Саме тут, у школі, починається шлях кожної людини у світ знань. Тут не лише вчать премудрощів шкільних предметів, а й найскладнішої з наук – бути людиною. Людиною з великим серцем, щирою душею. Учні нашої школи – активні учасники волонтерського руху. На базі школи організовано роботу волонтерського загону «Добротворці», учасники якого беруть активну участь у марафонах єдності, обласних фестивалях, акціях милосердя, проводять просвітницьку роботу серед жителів селища. Незабутніми залишаються враження після зустрічей з військовослужбовцями. Ось ті значущі події, які наповнюють життя нашого колективу добром і світлом. Правду сказав великий кобзар: раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. шістдесят два роки по різних доріжках до заповітного перехрестя поспішають святково вбрані першокласники та старшокласники.
Вкотре сильний, схвильований випускник та маленька тендітна першокласниця сповіщають про початок навчального року. І оживає школа, насичені уроки, довгоочікувані перерви, суворі вчителі і вірні друзі, перше кохання і гіркота розчарування, незабутні події шкільного життя, веселі спортивні змагання та цікаві предметні тижні, святкові програми, інтелектуальні турніри, пізнавальні походи та захопливі екскурсії, зворушливий останній дзвоник і прощальний шкільний бал. Швидкоплинний час, непомітно дорослішають діти, але не порожніє бульвар дитинства і сьогодні. Сьогодні наша шкільна сім'я – це вісімнадцять класних колективів і триста тридцять вісім здібних учнів. Те, що у цей непростий для країни час є люди, які надають допомогу іншим – добрий знак. Дуже приємно, коли відчуваєш, що про тебе хтось дбає, допомагає, що інтереси школи не байдужі. Так, добрими партнерами і друзями для нашої школи стали представники громадськості, депутатського корпусу, приватні підприємці і, безперечно, батьки. За їх фінансової допомоги та матеріальної підтримки проводиться стимулювання кращих учнів школи, облаштування та ремонт шкільних приміщень. Ми вдячні за їхнє добре серце та допомогу. Успішний учитель – успішний учень. Ось формула, дотримуючись якої ми прагнемо до перемоги. Сьогодні на проспекті досягнень імена тих, ким ми по праву можемо пишатися. Серед них дипломанти районних та обласних творчих конкурсів, переможці і призери предметних олімпіад. Не можуть не радувати численні перемоги в поетичних та інтелектуальних турнірах, конкурсах сценічної майстерності. Завжди викликають захоплення роботи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, спортивні досягнення та перемоги. Талановиті учні – результат кропіткої праці талановитих педагогів.
Сьогодні ми говорили про нашу велику шкільну родину, про учнів, вчителів, батьків, благодійників. Ми – родина з того самого дня, як пролунав для нас перший дзвоник, з того часу, як ми переступили шкільний поріг. Поріднила нас усіх школа. Ми живемо разом, ми думаємо разом, ми вчимося разом. І тільки разом наша школа сьогодні працює.
Тут ти знайдеш собі друзів своїх, тебе навчать тут жити для всіх, творити добро. М-м-м. Лиш тут ти вперше зрозумієш життя, побачиш все своє майбуття, почуєш саме перший дзвінок. М-м-м. Тут ти вперше покохаєш, шлях дитинства тут здолаєш. Подивись, яка краса довкола, і простора, і тендітна, Нехай завжди на радість квітне, нехай дарує тепло наша школа, це наша школа, наша школа, це наша школа. Тут знання тобі дадуть вчителі, а чи великі, а чи малі, залежить від тебе. Лиш тут ти ж знаєш ціну своїм знанням, навчишся додавати словам прозорості неба. Тут ти вперше покохаєш, шлях дитинства тут здолаєш. Подивись, яка краса довкола, і простора, і тендітна, нехай завжди на радість квітне, нехай дарує тепло наша школа, це наша школа, наша школа, це наша школа. Час мине, ці стіни тобі стануть тісні, спливуть рікою всі шкільні дні. Небуття. Та друзів ти своїх пам'ятай, пам'ятай вчителів, хто дав тобі дорогу в життя. Наша школа, це наша школа, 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 це наша школа, наша школа, це наша школа, це наша школа.